До мене, <laughs> як журналіста на пенсії, звернулися пенсіонери, які в основному торгують на прилеглих територіях біля ринку Дикого. Вони обурюються тим, що працівники ДПС приходять, їх розганяють, не даючи постояти тих 3-4 години з нехитрим своїм скаргом. Вони збиралися прийти сюди на прийом. Абсолютно Да, абсолютно всі, хто підписалися, але я просто їм порадила, що цього не варто робити.
До Володимира Євгеновича.
Буде краще, якщо вони напишуть до нього звернення з проханням розібратися в цій проблемі і чому саме ДПС їх розганяє. Були випадки, коли ДПСники, ну, це важко, чи це керівництво, чи рядові, звичайно, не могли цього. Вони пропонували: плати 150 гривень і будеш стояти. Ну хіба може пенсіонерка, яка торгує п'ятьма шкарпетками, які зв'язала з секондовської кофтини, платити, щоб стояти? І тому, звичайно, вони дуже і дуже обурюються і звернулися до звернення. Там якраз є фотографії, на яких сфотографовано товар, з яким ці люди виходять. І вони готові платити 2-3 гривни для того, щоб їм дозволили цих 3-4 години постояти, щось продати. Ну, я не знаю. Ну, їх обурює відношення міліції, які дійсно, які начебто діють по закону. Вони не дозволяють торгувати, де міська влада їм сказала. Але хіба так можна? Ринки маленькі. Ну, дозвольте їм торгувати. Ну, наприклад, я знаю приклад Варшави, то в Варшаві громадний в 90-х роках, коли мені приходилося їхати, туди їздити, громадний стадіон до 12 годин був відданий торговцям. Пів Європи туди приїжджало.